Так, показую, що я купила в Аврорі. Ще заодно вийде відео про те, що я купила до канцелярії, тобто, що мені купили, я купила. А от, це я купила в Аврорі, я за свої кошти. Оце коштувало двадцять сім гривень, якщо я не помиляюся, це такий коректор. Щоб, якщо, наприклад, у тебе не ручка, стирачка, і треба стерти, от, будь ласка, можу зараз проекспериментувати от так. Спочатку отак стрічку і так зараз якось. Ем, да. Так, ну потім зроблю вже. Треба трохи розібратися. Це у мене декор. Я не знаю, куди я його поставлю. Можливо, я поставлю на стіл, можливо, і на поличку, можливо, на тумбочку. Я ще не зрозуміла. Дуже хочу ще купити осінній декор. Це органайзер. А у мене взагалі є органайзер. От те, що у мене не поміщається у скринці, скляній з косметики, я хотіла органайзер і знайшла отакий звичайний, він коштував сорок дев'ять гривень. Найдорожче тут оцей декор, він коштував сто дев'ятнадцять гривень десь. Отак з совою. З іншого боку він не з совою. Можна якось так міняти, якщо не подобається. Е, отак. Зараз, е, як це відчинити, відкрити, розпакувати. О! Отака пластмасова штукенція. От звичайний. Взагалі це тут написано для а, якби зубних щіток, було в Аврорі написано, але використовувати можна для будь-чого. Е, є в, інш... в різних кольорах, і так я вгадала, ця наліпка є, і мені вона подобається. От можна, наприклад, вже спробувати, чи підійде. От, будь ласка, вже підходить. О, клас. Навіть блиск поміщається, це вже класно. Е, от в цю велику секцію або сюди. Не знаю, куди я захочу. Ні, ну, в принципі, от сюди велику секцію. От пензлі. Отак. А сюди я просто поміщу все, що в мене не поміщається в моїх скриньках, в моїй скринці. А, от так. У мене є ще отакий тінт. А, не знаю, взагалі, чи його треба, чи не треба. А також у мене є отака олійка, але, звісно, вона не поміщається. Її я вниз покладу, напевно. А, от так. Е, і